Переклад українською здійснено фансаб групою «Квітень».
오늘 마들렌을 만들러 마들렌 룩을 입고.
Сьогодні я одягнула цей образ Мадлен, тому що я збираюся робити Мадлен.
Next question in the screen. Ba, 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 da, da. Let's rob a bank. Wah, wah, wah. Ba, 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 da, da.
Добрий день.
안녕하세요.
Добрий день.
저희가 마들렌을 만들 수 있도록 멋진 레시피를 준비해 주시고 알려주실
Вона приготувала дивовижний рецепт Мадлен і сьогодні навчить мене їх готувати. Знайомтеся, це Кімісе.
Добрий день. Сьогодні ми будемо робити мадлен і фінансьє. Покладіть його сюди і перемішайте за допомогою збивчика, як я.
Думаю, я могла б спробувати вдома.
Так, правильно.
Ті, що я пробувала робити раніше, були неїстівними. Я навіть не уявляю, як робити їх вдома.
Зараз ми спробуємо готувати мадлен так, як це роблю я. Я приготую для вас інгредієнти.
Здається, сніг випав пару днів тому.
Let it snow, let it snow, let it snow.
Зараз викладемо всі інгредієнти, які у нас є. Ми змішаємо все це, використовуючи певне обладнання.
Дівчина, яку я знаю, подарувала мені мільфей, який вона зробила сама. І він був такий смачний, але вона сказала мені, що його немає у продажі. Тому я запитала її, де я можу спробувати його ще раз, і вона сказала мені, що бере уроки. І я теж почала ходити на заняття, оскільки я хотіла цього мільфея.
Ви зробили його самотужки.
Так, і він був дуже смачним. Виглядало легко, але насправді дуже важко.
Цей процес реально вимагає сили.
Воно таке липке. Сьогодні мій третій раз, правда?
Так, третій.
Мільфей та полуничний тарт.
그리고 딸기 타르트.
Друзі, нам вдалося.
Хоча ми не зробили ще сто відсотків, приблизно сімдесят п'ять. О, у тебе чудово виходить. Решту я зроблю за тебе.
Я ж правильно роблю, так?
Тут ми міцно схопимося і змішаємо ще десять разів.
제가 이거
Я зажила іншим життям, коли почала брати ці уроки. Я почала думати, а чи можу я стати кращою у цьому?
Але у вас чудово виходить.
Я відчуваю, що тут реально потрібно використовувати свої мізки. Потрібно розраховувати, коли їх поставити в духовку. Як на мене, то тут повинна бути чудова пам'ять, але я теж іноді забуваю.
Ось так виглядає форма для мадлен. Вам слід заповнити її лише на дев'яносто відсотків. Можете спробувати. Секунду, в мене є ідея. Там трохи забагато тіста. Я зараз виправлю це.
와우.
На мою думку, вам слід обернути його іншою стороною. Якщо робити боком, воно висипеться, як тоді, тому краще повернути його вниз.
음. 어, 이제 알려주셨어.
О, ти її навчила.
얘는 그냥 더듬은 애예요. 방향 정도만.
어머.
얘가 짜진 않아요.
뭐 이거 아니 이거 아니에요?
항상 얘가
Трохи не те.
<laughs>
오른손이 지금 누르고 있어요. 쭉 눌러서 더 이상 안 짜고 싶을 땐 더 이상 누르지 않고 쭉. 어, 이제 완전 다 다 되신 것 같은데?
О, я думаю, що зараз ви впоралися.
요거는 피스타치오랑 요 하얀색은 설탕이에요.
Це фісташки, а біла речовина – цукор.
요거를 이렇게 가득 덮어주세요.
Присипте їх ось так.
요거랑 이거 둘 같이 될 건데. 채연이 그거보다 조금 더, 더 적게 올려도 돼요.
Тут трішки забагато.
이게 <laughs> 나중에 안 붙어.
Пізніше воно просто не триматиметься.
Боже мій.
Достатньо лише, щоб закрити тісто.
반죽 위에만 딱 덮을 정도.
Добре.
Чудово. Тепер перенесіть його сюди, і ми поставимо його в духовку.
이제 가지고 오셔서 오븐에 바로 같이 넣을 거거든요. 일단 중간에 끼시면 돼요. 그래서 가운데 좋습니다.
저의 마들렌이들이 들어갔어요.
Мої мадлен зараз у духовці. Зараз вони готуються. Вони дуже милі.
이제 마들렌은 구워져서 나오면 마지막 작업만 하면 되고 휘낭시에 또 저희 만들게요.
Нам залишиться лише декілька останніх кроків для мадлен. Зараз ми спробуємо зробити фінансьє.
제가 쓰는 두 가지 바닐라 관련된 걸 향을 한번 맡아보실 건데요.
Спробуйте відчути два ванільних аромати, якими я зазвичай користуюся.
У неї досить сильний аромат.
Запах пудри набагато кращий.
근데 이 가루 향이 훨씬 좋아요. 그쵸?
Ванільний трохи штучний.
이건 조금 인위적이고
Так, він міцніший.
세요.
맞아요. 세죠?
감사합니다.
그러면 지금 재료는 다 준비됐고 다음으로 섞은 다음 마들렌 덮으면 끝이에요.
Інгредієнти підготовлені. Все, що нам потрібно зробити, це змішати їх разом і додати вершкове масло.
Мені було так важко з Наполеоном. Мені довелось так довго розкачувати тісто знову і знову.
완벽하게 막 엄청 장난 아니야.
Чесно кажучи, наступного дня я взагалі була не в ресурсі. Я прийшла ні про що не думаючи, але...
Нагадувало роботу.
І мені було так важко, ніби я вчуся.
느낌이 엄청 나오죠. 엄청 나가.
Це було занадто.
Але, незважаючи на це, ти добре впоралася.
Тоді я подумала, що треба дуже постаратися.
얘가 너무 좋아.
Мені подобається, і я хочу ще таку штуку.
조그만해.
이렇게 돼 있어서
Мені здається, її кінчик виглядає досить мило.
느낌이. 귀여워.
Ця річ така мила.
Отже, всі мадлен спечені.
마들렌 다 구워졌고 휘낭시에는 덮기만 하면 이제 된다고 말씀드렸죠.
Я сказала вам, що все, що ми маємо зробити з фінансистами, це поставити їх в піч.
다 구워진 마들렌을 마무리하는 작업 같이 할게요.
Тепер ми зробимо останні кроки для мадлен.
Вау! Яка краса!
전체를 그냥 이렇게 한번 담궈요, 가볍게.
Злегка занурте це все і дайте йому так опуститися, трохи струсіть.
그 다음에 떨어뜨려서 이게 많이 떨어지도록 좀 털어주고 여기에다 살짝 긁어서 그냥 그대로 눕혀주면 돼요.
Приставте його до краю і покладіть.
자, 그거랑 똑같이 헤이즐넛도 제가 할 수 있게 만들어 드릴게요.
Я зараз приготую для вас фундук.
Все, що вам потрібно зробити з фінансистами, це вичавити тісто у зигзагоподібній формі на цьому квадратному підносі.
피낭시스는 이런 네모난 준비판에다가 지그재그로 이렇게 채워주시면 돼요. 한번 연습하듯이 지금 해보세요.
Можете зараз трохи потренуватися.
반죽하면 여기 밑에 있는 거. 잘한다. 그니까. 와우. 그렇게 쭉 다 짜주세요.
О, ні, я вичавила трохи забагато.
그냥 좋아요.
Ні, якраз чудово.
괜찮아요. 네. 자, 이제 휘낭시에는 저대로 구워지면 더 할 게 없어요.
Коли фінансисти спечуться, нам нічого не треба буде з ними робити.
그거 구워지면 끝이고 초콜릿 크림 그리고 바로 채우는 거 같이 하겠습니다.
На цьому кінець. Тепер переходимо до шоколадного крему.
Ой, ні, ламається.
그거 그냥 이따 먹어요.
Ми просто з'їмо його пізніше.
<laughs> 아,
Він розірваний навпіл.
Але завжди в кожному класі є такі.
수업할 때마다 그런 거 하나씩 나와요.
Невже це так?
돌리듯. 그렇죠. 그래야 그 날카로운 게.
Покрути ось так.
네. 그 다음에는 크림을 짜서 이렇게 살짝 돌려서 마무리.
Тепер додаємо крем, трохи закручуючи його в кінці.
이렇게 너무 높이 올라오지 않도록 그래서 봉긋하게 쏘시면 더 이상 하지 않고
Стисніть його так, щоб він не піднімався високо. Зупиніться, коли досягнете певної точки.
이렇게 하면 피스타치오 마들렌 마무리.
І для фісташкових мадлен це все.
저 지금 거의 다 했어요. 네 개 종류는 완성을 했습니다.
저희가 오늘 열심히 만들어본 마들렌이 드디어 탄생했습니다.
Мадлен, над якими ми так старались, готові?
이게 헤이즐넛?
Це мадлен з фундуком.
헤이즐넛 마들렌.
헤이즐넛 마들렌, 레몬 마들렌, 얘는 피스타치오 마들렌입니다.
А це лимонний мадлен. І мадлен з фісташками.
오늘도 성공적인 베이킹이었네요.
Сьогодні також був успішний сеанс випічки. Я спробувала один, щоб перевірити, чи смачно вийшло.
먹어봐야지 알겠지만.
Я розріжу його на три, окей?
음!
Так смачно?
На смак добре?
아, 괜찮으세요?
Так, це дуже смачно.
그러니까 눌러준 거랑 같이 해서. 음!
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 음! 음!
<laughs>
음! 음, 난 이게 더 맛있다.
Ці мої улюблені.
아, 이게 one pick이죠.
음!
저도 이 중에 one pick이 피스타치오.
음!
어.
드디어 마들렌
Усе, що мені потрібно зробити зараз, це роздати ці мадлен, оскільки я вже завершила їх запаковувати.
예쁘게 포장해서 이제 선물하기만 하면 돼요. 너무너무 재밌는 베이킹이었고요.
Це був такий веселий урок,
앞으로도 많은 걸 만들어보고 싶습니다.
що я хочу продовжувати робити більше цікавих речей.
이렇게 첫 브이로그 같은 걸 저도 찍어봤습니다.
Це був мій перший влог про випічку. Ну як, друзі?
어떠셨나요?
Було весело?
재밌었나요? <laughs> 즐거우셨으면 좋겠고요.
Сподіваюся, вам було цікаво дивитися.
파이팅!
Файтін!
우리 이쁜이들 가자.
Йдемо додому, красуні.
<laughs> 오늘은 혜리 언니 만날
Сьогодні я збираюся зустрітися з Хері. Я хочу подарувати їй мадлен, які зробила.
선물할 예정입니다.
Я сама зробила ці мадлен.
Ти зробила?
Так.
Правда?
Так.
Що? Ти так добре впоралась?
Спробуймо з'їсти їх пізніше.
Дякую.
Дякуємо фансаб групі «Квітень» за надані субтитри. Влог озвучено Panda Studio.
Підписуйтесь на наш телеграм-канал та телеграм-канал Квітня.